Слава Україні! Дорогі колеги, всіх вітаю з 1 вересня, з Днем Знань. Але привід записувати відео сьогодні трошки інший, бо останні 2 дні починаю отримувати дуже велику масу телефонних дзвінків, повідомлень в Телеграм з приводу нашої проблеми по постанові 168, а якщо конкретніше, всі починають масово цікавитись, як подати в суд, що для цього треба, де шукати адвокатів. І взагалі всі-всі питання щодо цього стосуються. Тому вирішив виділити 2 години часу, записати це коротеньке відео-відповідь, оскільки 90% питань повторюються. Тому зараз поетапно на всі питання буду відповідати. І почнемо з першого питання найпоширенішого: чи буде щось, якась виплата у вересні, або часткова, або повна. Я жодних офіційних заяв про те, що у вересні будуть виплати по постанові 168 від посадових осіб, я не чув і не читав, і не бачив. Рівно так же, як я і не чув жодних офіційних заяв про те, що мали б бути якісь виплати там у серпні. Як там, які ходили чутки, що 60 тисяч спочатку мають дати за 2 місяці, потім вже їх сократили до 22 тисяч, або як наприкінці липня, виплатим 10 областям спочатку. Ну, все це на рівні чуток. Ви самі собі задайте питання, звідки ви взяли цю інформацію. Хтось вам щось передав, якийсь контролер там з суду, чи з ДСА, чи ще. Ну хто це? Ви самі розумієте. А з приводу того, що мені 31 серпня та 1 вересня зателефонувало людей з приводу подачі до суду більше, ніж за весь серпень, то, напевно, вже люди у вересні не чекають ці гроші. Тому, я думаю, відповів на ваше питання. Але, знову ж повторюсь, це лише моє суб'єктивне мислення з приводу ситуації, оскільки вам цікаво моє мислення та як я робив, то я і відповідаю. Друге питання: які є строки подання позову до суду стосовно нашої проблеми, або взагалі чи вони є? І тут я хочу вам відповісти так, що чітко ніде не прописано, що строк подання позову до суду, там, відповідно порушення прав співробітників Служби судової охорони по 168 постанові, там, становить 6 місяців, чи місяць, чи 3 місяці, або немає строків. Чітко це ніде не прописано. Тому ми лише можемо здогадуватись, які можуть бути строки, виходячи з якихось там аналогій, наприклад, як це було в позитивній ухвалі по Державній виконавчій криміналістичній службі, де строків зазначили, що не було. Або може бути і місяць строку, як вже була ухвала у Дніпровському окружному суду. Ось, тому строки можуть бути будь-які. Особисто я вважаю, що, скоріше за все, строк буде 6 місяців. Третє питання. Якщо ми будемо вважати, що строк все ж таки 6 місяців, багато людей задають питання. Чи є мені сенс подавати позов до суду, якщо я не встиг його подати до 28 серпня цього року? Ну, по-перше, я не розумію, чого люди прив'язуються до 28 серпня.
Скоріше за все, того, що 28 серпня дана постанова була прийнята, або прив'язується до 24 серпня, починаючи від того дня, коли дана постанова вступає в дію. 6 місяців починають своє відрахування від того моменту, коли ви дізнались про порушення ваших прав. Наприкінці лютого ви ніяк не могли дізнатися про порушення ваших прав, оскільки в кінці лютого жодній навіть іншій службі, якщо ми будемо брати, наприклад, Національну поліцію, їм була виплачена перша додаткова винагорода тільки в кінці березня. Тобто за ті 5 днів лютого, в кінці лютого, нікому дана винагорода не виплачувалась. Тому ви не могли дізнатися наприкінці лютого про те, що ваші права були порушені. Ви самі навіть собі задайте питання, дійсно, коли ви почали собі задавати питання, що щось тут іде не так. Тільки вже наприкінці березня, коли всі інші служби отримали винагороду, там 30 тисяч, наприклад, наша служба не отримала. Тоді, дійсно, ви вже почали задавати питання собі, там, своїм колегам, ви починали цим цікавитись. Тому ж відрахування буде йти від кінця березня. Тобто додаємо 6 місяців, виходить, що це кінець вересня. Тому якщо ми будемо брати 6-місячний термін, то вам потрібно подати десь до 20-го, максимум до 20-х чисел березня. Бо я не пам'ятаю саме коли там в кінці березня були виплати працівникам поліції та всім іншим. Але ніяк не кінець серпня. Четверте питання. Де знайти адвоката, скільки коштують послуги адвоката і так далі. Ну, по-перше, де знайти адвоката? Я думаю, вже в кожного є знайомі з вашого там суду, наприклад, або інші колеги, які вже подали до суду, бо вже, в принципі, людей подало багатенько. Тому поцікавтесь у них, нехай вони з вами поділяться номером адвоката, який вже це робив. То я думаю, з цим питань немає. Особисто у мене немає знайомих. Вірніше, в мене є знайомі адвокати, але я сам послугами адвоката не користувався. Тому і рекомендувати когось від себе я також не можу. Послуги адвоката оцінюються також по-різному. Найдешевше, що я чув, це 300-400 гривень брали адвокати за те, що вони складуть позов. А найбільше це там 2,5 тисячі гривень, але це вже, як то кажуть, там все включено. Тобто ви 2,5 тисяч заплатили, там підписали з ним договір, він повністю займається вашим позовом, грубо кажучи. Ви прийшли, тільки поставили свій підпис, там, підписали згідно з оригіналом, він сам пішов цей позов подав замість вас. Тобто цінова політика дуже різниця. Наступне питання, чи можу я подати позов сам без адвоката? Ну, звичайно, ви можете. Адвокат – це та людина, яка представляє ваші інтереси. Тому ви маєте розуміти чітко те, якщо ви юридично грамотна людина, якщо ви достатньо поглибились в суть цього питання, ви розумієте взагалі весь взаємозв'язок, то, звичайно, пишіть позов самі. Але Якщо ви просто хочете зекономити гроші, ви реально оцініть свої сили. Якщо ви просто хочете зекономити і зробити це аби як, то я раджу краще звернутися до адвоката. Тому що, як каже прислів'я, скупий платить двічі. Але ж, знову повернусь до першого. Якщо ви дійсно в цьому розбираєтесь, у вас є необхідні юридичні знання, то написання позову – це не суперскладна задача. Тому що ви самі маєте розуміти, що ніякий адвокат не напише позов краще за вас. Тому що у кожного адвоката, окрім вас, ще є декілька клієнтів, з якими він також має співпрацювати. Тому він фізично не може приділити вашому позову стільки уваги та часу, як ви це зробите самі. Тому що ніхто не зробить роботу краще для себе, ніж ви самі. Я особисто десь написав цей позов за 3 дні, по 2 години в день я приділяв, пішов сам роздрукував, з додатками, все підписав. Ось, на найближчому відділенні Укрпошти відправив все рекомендованим листом, можете цінним листом, заказним, це не має, в принципі, жодного сенсу. І все, питання завершено. І вже півмісяця я вже взагалі забув ось за цю проблему, поки не почали вчора мені телефонувати активно. Шосте питання, яке мені починають задавати, ті, які знають, що я там сам писав свій позов, чи можу я їм скинути свій позов там за гроші, чи написати за гроші. Ні, я цього робити не буду, я ні на кому гроші заробляти не збирався, не збираюсь і не буду. Ось. В принципі, у кожного було достатньо часу, щоб це все зробити. Нам же ж не платять дану винагороду не 3 дні, та не 2 неділі, і навіть не місяць. Вже пішов 7-й місяць. Вже кожний зрозумів, що щось треба робити. Якщо людина не хотіла щось робити, то вона просто цього не хотіла. Вже кожен міг змогу розібратись. Ось, єдине, що я хочу додати, я залишу під відео посилання на форму, на Google форму для тих людей, які перебувають наразі з наших співробітників там, у скрутному матеріальному становищі. Да, наприклад, там, якщо там мама, у неї троє дітей, у неї фізично немає грошей платити адвокату навіть ті 2000, або там хлопці, які там в зоні проведення бойових дій. В общем, ви зрозуміли, ті, які дійсно потребують допомоги, і у них немає фізичної чи матеріальної можливості зайнятися цим питанням, заповнюйте форму, я її продивлюсь і буду допомагати по одній людині там в день чи в два, в залежності там, скільки буде роботи, відбирати по пріоритету. З чим зможу, тим допоможу. Ось. На цьому, в принципі, хочу завершити сьогоднішню розмову. Сподіваюсь, що трошки комусь допоміг розібратися в ситуації. І хочу ще раз повторити, що ви маєте самі орієнтуватися в ситуації, нікого не слухати і приймати рішення, тому що будь-яку відповідальність ви будете нести самі. Ніхто вам потім не допоможе.
Тому займайтеся питанням, це ваші заслужені гроші, які вам передбачені законодавством, нічого лишнього ніхто не хоче. Все, у нас вектор один. Ми йдемо в Європу. Тому всім дякую, гарного дня.